Так, друзі, добрий день. Весна і, зрозуміло, проблема в нас з шкідниками, які знаходяться на вулиці, а саме кліщі. Ось, тобто і власники даної присадибної ділянки вирішили обробити цю територію. Тому це такий дитячий будиночок, діти тут граються. Конкретно був випадок, як тобто кліщ вкусив людину і е, відповідно були наслідки е, проблеми зі хворобою. Тому е, дана ділянка обробляється методом дисперсного розпилення, тобто це не гарячий туман, не холодний туман, тобто те, що роздувається, а більш таке контактне, більш водяне розпилення. Обробляються насадження висотою метр двадцять, тобто, ну, тому як кліщ вище здатності лазити практично і немає.